Зокрема, Януковичу і Захарченку винесено повідомлення про підозру організації вчинення умисного масового вбивства людей, вчинених способом небезпечним для життя багатьох осіб за попередньою змовою групою осіб, перевищення влади та службових повноважень, тобто умисному вчиненні службовою особою дій, які виходять за межі наданих їм прав та повноважень, що супроводжувалося насильством, болісними і такими, що ображають особисту гідність потерпілих, а також заподіяли істотну шкоду державним та громадським інтересам з тяжкими наслідками. За клопотанням слідчого судом дано дозвіл на затримання та доставку вказаних осіб для обрання запобіжного заходу взяття під варту. Проведено обшуки в резиденції Межигір'я адміністрації президента та Національного банку України. У кримінальному провадженні за фактом вчинення умисних вбивств сімдесяти чотирьох громадян України на сьогоднішній день вживаються заходи до встановлення осіб чотирьох загиблих, які ще є неопізнаними, а також встановлення родичів потерпілих і їх допитів. Призначено дванадцять судово-медичних експертиз. Триває проведення огляду місця події готелю «Україна» за участю спеціалістів на вулиці Інститутській та прилеглої до нього території. Розпочато огляд і прослуховування двох дисків із складанням стенограми радіопереговорів з вісімнадцятого по двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року працівників міліції, які були задіяні на охороні громадського порядку. Проводяться також допити працівників ДАІ, які чергували з вісімнадцятого по двадцять друге лютого на прилеглих територіях до Майдану. Тривають допити активістів також Майдану. Відпрацьовується інформація е, народного депутата Москаля про проведення операції «Хвиля» і «Бумеранг». Е, останнім часом продовжуються певні е, е, неправомірні дії окремих громадян України. Ми вважаємо, що це дії провокаторів. Ці люди до Майдану не мають жодного відношення. Вони не мають відношення ні до, ні до самооборони. Тобто під виглядом самооборони сьогодні проводяться протиправні дії, в тому числі напади на приміщення органів прокуратури. Тому я заявляю, що до всіх правопорушників сьогодні в нас є народна прокуратура, в нас є сьогодні народна міліція, в нас є сьогодні Народна служба безпеки України. І всі, хто здійснюють відносно правоохоронних органів якісь незаконні дії, вони також будуть притягувати суворо, понесуть сувору відповідальність. Дякую.